Вітаю на уроці української мови. Сьогодні будемо навчатися складати текст про події із власного життя. Виправ помилки. Речення виражає незакінчену думку. Речення, у якому про щось розповідається, називається питальним. Речення, у якому про щось запитується, називається спонукальним. Речення, у якому висловлюється спонукання, називається розповідним. Зв'язані за змістом речення не утворюють текст. Текст, у якому про щось розповідається, називається текст-опис. Текст, у якому описано зовнішній вигляд та особливості поведінки тварини, це текст-розповідь. Прочитай уважно уривок і скажи, скільки в ньому речень. Розстав правильно розділові знаки. Навесні ми пішли до лісу, там кожне дерево співало свою пісню. В цьому уривку два речення. Навесні ми пішли до лісу, там кожне дерево співало свою пісню. Ще один уривок. Уважно прочитай, поміркуй, скільки в ньому речень. У носатого Івана одежина дерев'яна, він у чистім полі ходить і по ньому носом водить. У цьому уривку теж два речення. У носатого Івана одежина дерев'яна. Він у чистім полі ходить і по ньому носом водить. Ще один уривок. Ой, і садочок поблискують черешеньки, в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Уважно прочитай і поміркуй.
У цьому уривку три речення. Ой, і садочок! Поблискують черешеньки в листі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. В зошиті запиши число, класна робота, пропиши склади, буквосполучення і зроби звукобуквіний аналіз слова черешні. Не забудь про схему. А також опиши черешні декількома реченнями усно. Роздивись малюнок. Прочитай розповідь дівчинки про рибальство. Торік улітку наша сім'я відпочивала в туристичному таборі на березі Десни. Якось тато розбудив мене вранці, ми зібрали рибальські снасті і пішли до річки. Спочатку мені було нудно. Тато закинув свою вудку, а я свою. Ми чекали досить довго. Раптом я відчула, як щось смикнуло мою вудку. Я повільно потягла, і ось із води з'явилося щось пласке і сріблясте. Коли я витягла здобич, тато пояснив, що це карась. Як це захопливо! Із відпочинку я повернулася справжнім рибалкою. Склади і запиши цікаву розповідь про подію із власного життя під час відпочинку на озері, річці або морі. Близько 4 речень. Розповідь записуй у звичайному робочому зошиті. Роздивись уважно малюнки. Пригадай добрий вчинок стосовно до якоїсь тваринки, який був у твоєму житті. Склади і запиши текст про це. 3-4 речення. Записувати текст треба у друкованому зошиті, 49 сторінка, 98 вправа. Прочитай розповідь хлопчика. Постав відео на паузу і уважно прочитай, можливо, декілька разів.
Ми з татом поїхали відпочивати на Закарпаття і одного разу пішли в ліс по гриби. Через 2 години ми втомилися і вирішили відпочити. Батько приліг, потім заснув, а я захотів трохи прогулятися. Через 10 хвилин своєї самотньої прогулянки я усвідомив, що заблукав. Мені стало нестерпно страшно, і я почав голосно кликати тата на допомогу. Виявилось, що я відійшов не дуже далеко, і батько почув мій крик. Це був дуже повчальний для мене випадок. Вдома тобі треба скласти і записати розповідь, в якій ти розкажеш про власні пригоди і які повчальні висновки ти зробив або зробила. Ще раз прочитай розповідь хлопчика, пригадай свою історію, власну. Склади і запиши розповідь. І обов'язково запиши висновки. Дякую за увагу. До зустрічі!